А ось так виглядає декоративне просо. Зійшло, багато не сіяла, бо воно ж декоративне. Так, на пробу. Дощик полив, гарно росте. Тепер зрозуміло, чого у цієї рослини така назва. Це чорне просо або африканське. Має ось такі темні листки. Звідси і назва. Ще я вам давно не показувала, як виглядає моє просо. Там в мене є відео, де воно ще маленьким, а тепер ось таке воно, так виглядає. Такі гарні чорні декоративні листки. Висота в нього невелика, ну десь метр, а може метр з хвостиком. Росте воно в мене тут посеред грядки. Рослина безпроблемна. Посадив, ну, правда, було дуже сухо, і через те посадила його під воду, трохи поливала, а далі воно само собі росло. Я думаю, що в клумбі воно теж виглядає непогано. Тільки ж треба мати фантазію, щоб подумати, як його поєднати з іншими рослинами, щоб було красиво. Ось таке в нас просо. Так що, кому, може, треба насіння, замовляйте.